Всіх вітаю! Сьогодні я хотів би порушити тему, цікаву для багатьох, хто тільки починає знайомство з системою Таро – вибір першої колоди. У тому, що це питання турбує переважну більшість початківців, немає нічого дивного, бо колод існує незлічна безліч. Мабуть, єдина порада, яку я міг би назвати універсальною і придатною для кожного, оглянути якомога більше варіантів і обирати ту колоду, яка особисто вам сподобається найбільше. Це основна і першорядна рекомендація, і якщо ставити собі за мету дати максимально лаконічну відповідь, на цьому можна зупинитися. Однак я хотів би додати кілька уточнень, до яких новачкам, на мою думку, варто прислухатися. По-перше, слід переконатися, що в комплекті до колоди буде йти розшифровка кожної карти. Це має бути щонайменше тоненька книжечка, де написані ключові слова, що позначають значення арканів у прямому і перевернутому положенні. В ідеалі повноцінна книжка, що містить так само описи розкладів. По-друге, я б не рекомендував починати із занадто похмурих колод. Працювати з такою колодою початківцю буде щонайменше складніше і, можливо, шкідливо. І останнє в списку, але не за значимістю, не варто починати із різних нестандартних колод, які навмисно відходять від класичних канонів. Наприклад, двостороннє таро – колода, де замість сорочки на кожній карті або копія того, що зображено спереду, або те саме зображення, але з іншого ракурсу. Таку пораду я даю тому, що в процесі роботи з першою колодою людина отримує базові знання і навички, фундамент для подальшого навчання, і якщо перша колода занадто сильно відрізнятиметься від більшості, це дуже ускладнить вивчення інших колод, просто кажучи, багато чому доведеться вчитися заново. На цьому, напевно, усе. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайки, якщо ви цікавитеся Таро, підписуйтесь на канал. Ще побачимось!